Що якби я сказав вам, що жінка, яка тримала за руку тисячу помираючих солдатів, раптом перестала боятися смерті? Що медсестра з Бахмута, яка чула останнє слово вахчела сотень воїнів, почала чути щось інше. Голоси тих, хто прийде після війни. Що вона знає точний день, коли смерть відступить від нашої землі. Мене звати Роман, я військовий капелан. 8 років служу у Збройних силах України. За цей час відспівав сотні воїнів, втішав тисячі родин, молився в окопах і госпіталях. Листопад 2025 року. Військовий госпіталь у Дніпрі. Я прийшов провідати поранених перед черговою операцією. Серед них молодий боєць, позивний «Сокіл», важке поранення в живіт. Лікарі давали 50 на 50. Коли я підійшов до нього з молитовником, він схопив мене за руку. Очі горячкові, але погляд ясний. «Отче, знайдіть Марту з Бахмута. Медсестру Марту. Вона знає, коли я вийду з операції. Вона знає день». Я подумав, марення від температури. Але він продовжував. Вона всім каже дату. І не помиляється. Нікому не говорив, але вона сказала мені ще у вересні. Виживеш, але буде важко. Назвала місяць. І ось я тут. Поруч на ліжку лежав інший боєць. Почув розмову, підняв голову. Так, отче, Марта. Я її теж знаю. Вона мені сказала, що повернуся додому на Новий рік. Тоді не вірив, здавалося, звідти не вийти живим. А зараз грудень, я в госпіталі, і лікарі кажуть, до кінця місяця виписують. Я записав ім'я. Марта родом з Бахмута. Медсестра, яка начебто знає долі людей. Тоді думав, може, просто інтуїція досвідченого медика. Може, вона вміє читати стан пораненого краще за апарати. Але наступного дня до мене підійшов молодший лейтенант, командир взводу. «Отче, ви питали про Марту. Я її знаю. Вона мені врятувала життя. Не фізично, духовно. Коли я лежав після контузії і не хотів жити, вона сіла поряд і сказала: «Ти повернешся додому. 23 жовтня 2025 року обіймеш дружину». Я тоді сміявся, яке 23 жовтня, коли я навіть руку підняти не можу. А вона просто дивилася і повторювала: «Запам'ятай дату». І знаєте що? 23 жовтня мене демобілізували, і я приїхав додому саме того вечора. Мене пройняло. Забагато збігів. Я почав розпитувати інших військових. І виявилося, про Марту чули багато хто. Хтось особисто, хтось через друзів. Легенда, яка ходила між поранених з Бахмута.
Я вирішив знайти її. Зателефонував у військовий госпіталь, де вона служила. Виявилося, Марта демобілізувалася у вересні 2025 року. Медична комісія, психологічне виснаження. Повернулася в рідне село біля Чернігова. Мені дали номер телефону. Я набрав увечері, 22 грудня. Три гудки. Потім тихий, спокійний голос. Слухаю. Добрий вечір. Мене звати Роман, я військовий капелан. Хотів би поговорити з Мартою про... Вона перебила. Я знаю, хто ви, отче Романе. І знаю, про що хочете говорити. Приїдете 23 грудня, після обіду. Я вас чекатиму. Я здригнувся. Не говорив їй свого імені. Не говорив, коли збираюся приїхати. Навіть сам ще не вирішив остаточно. А звідки ви? Як ви знаєте? Приїжджайте, отче. Розповім все. Дорога безпечна, снігу небагато. Їжте обережно, на повороті біля Козельця ожеледиця. Вона поклала слухавку. Я сидів з телефоном у руках і не знав, що думати. Перший справжній знак. Наступного дня, 23 грудня 2025 року, я сів у машину і поїхав. Дорога вела на північ до Чернігівщини. Зима стояла тиха, сніг лежав товстим шаром, але траса була розчищена. Їхав і думав, що скажу. Як запитаю, чи не божевільна вона. Біля Козельця справді була ожеледиця. Ледве не злетів у кювет. Згадав її попередження і стало не по собі. Село зустріло тишею. Маленьке, хат 40 не більше. Церква у центрі відбудована після обстрілів у 2022-му. Золотий купол блищав на зимовому сонці. Люди на вулицях дивилися на чужу машину з цікавістю, але без страху. Війна навчила розрізняти своїх. Хата Марти стояла на краю села біля лісу. Невелика, дерев'яна, пофарбована в блакитний колір. Димок ішов із труби. Я зупинився, вийшов. Тиша була таке щільне, що чути було, як снігу скрипить під чобітьми. Двері відчинилися до того, як я встиг постукати. На порозі стояла жінка років 35. Худа, дуже худа, ніби всередині неї випалилося все зайве. Волосся коротке сиве, хоча обличчя молоде. Але очі, очі були старі. Очі людини, яка бачила занадто багато смертей. Заходьте, отче Романе, чай готовий, ви любите з м'ятою. Я застиг. Не говорив їй, що люблю м'ятний чай. Ніколи нікому не говорив. Така дрібниця, що й сам рідко пам'ятаю. Зайшов. Хата всередині була аскетично простою. Стіл, дві лавки, ліжко в кутку, піч. На стіні ікона Богородиці, перед нею горіла лампадка. На столі товстий зошит у клітинку, весь списаний дрібним почерком. «Сідайте», – сказала Марта, наливаючи чай у глиняні чашки.
Запах м'яти наповнив простір. Я знаю, навіщо ви приїхали. Ви хочете зрозуміти, чи не божевільна я. Хочете почути про дату і боїтеся повірити. Я сів, узяв чашку, руки тремтіли трохи. Розкажіть мені про себе, попросив я. Марта сіла навпроти, склала руки на столі. Мене звати Марта Ігорівна Коваленко. Народилася в цьому селі 35 років тому. Вчилася на медсестру в Чернігові. Звичайна біографія, звичайне життя. Працювала в сільській амбулаторії, допомагала людям з застудами та тиском. Ніколи не бачила нічого надприродного. Вона зробила ковток чаю. 24 лютого 2022 року, коли почалося, я не знала, що робити. 1 березня я пішла добровольцем. Мене взяли в медичну бригаду. Спочатку працювала в тиловому госпіталі, потім попросилася ближче до фронту. Хотіла допомагати там, де найстрашніше. Думала, якщо вмру, то хоч знатиму, що врятувала когось. 2022-го мене направили в Бахмут, стабілізаційний пункт передова. Ми приймали поранених прямо з поля бою, намагалися втримати їх до евакуації, часто не вдавалося. Марта замовкла, дивлячись у вікно. Обличчя кам'яніло. Я бачила смерть кожен день. Хлопці помирали в моїх руках, і я нічого не могла зробити. Тільки тримати за руку і шептати: «Не бійся, ти не один». Деякі встигали щось сказати. Передай мамі, скажи дружині, помолися. Інші просто дивилися в очі і йшли. Спочатку я плакала щоночі, потім сльози закінчилися. Я стала як автомат. Перев'язка, ін'єкція, тримати руку, закрити очі. Знову і знову. Я думала, що звикла, що більше нічим мене не здивувати. Вона підвелася, підійшла до вікна. Але 18 березня 2023 року я зрозуміла, що помилялася. Що сталося? Марта повернулася, і в її очах була глибина, яку важко описати. Того дня був прямий влучання в наш стабпункт, коли я вже була на іншому напрямку. Снаряд упав метрів за 15. Вибухова хвиля зірвала намет, уламки посипалися всюди. Я відлетіла, вдарилася головою об бетонну плиту. Осколок увійшов у бік, під ребра. Пам'ятаю дивну тишу після вибуху, ніби звук взагалі зник. Я лежала, бачила небо, сіре, димне. Відчувала, як тепла кров витікає з рани. І раптом зрозуміла – я помираю. Не страх, не паніка, просто знання.
І тоді я побачила тунель. Я знаю, як це звучить. Банально, як у фільмах. Але це було. Темрява звужувалася, попереду світло. Я рухалася до нього. Не йшла, летіла, пливла, не знаю. Просто наближалася. Марта сіла назад за стіл, її руки тремтіли трохи. Але я не побачила родичів, не побачила Бога. Я побачила обличчя, тисячі облич. Всі, кому я допомагала в Бахмуті, всі, хто помер у моїх руках або поруч зі мною. Вони стояли в світлі, але не йшли далі. Просто стояли і дивилися на мене. Не сумно, не радісно, спокійно. І я відчула, вони чекають. Чекають на когось. Я хотіла спитати на кого, але не могла говорити. І тоді над ними з'явилися цифри. Величезні, світяться як вогонь, 7 червня 2026 року. І голос. Не чоловічий, не жіночий. Просто голос, який був скрізь і всередині мене одночасно. Коли ця дата прийде, ми всі зможемо піти. Бо смерть закінчиться на вашій землі. Останній, кому судилося впасти в цій війні, піде того дня. А після – тиша. Я слухав, затамувавши подих. Свічка перед іконою тихо потріскувала. Я хотіла запитати більше, але раптом відчула різкий біль. Мене тягнули назад, через тунель у темряву. Почула голоси. Дихай, дихай. Хтось робив непрямий масаж серця. Я відкрила очі. Наді мною парамедик весь у крові. Він плакав і кричав: «Живи, Марто, живи!» Мене евакуювали, оперували, витягли осколок. Лікарі казали: диво, що вижила. Клінічна смерть тривала 4 хвилини. Але я повернулася. Марта взяла зошит зі столу. А коли прийшла до тями через кілька днів у госпіталі, зрозуміла, що щось змінилося. І я почала знати. Знати що? Дати. Коли я дивилася на пораненого, у мене в голові з'являлося число. Спочатку не розуміла, що це. Перший хлопець, до якого доторкнулася після повернення, я побачила 18 квітня. Подумала, може, день народження? Запитала його. Ні, не день народження. Я записала дату в блокнот і забула. 18 квітня його демобілізували. Він писав мені: «Дякую, я вдома, обіймаю дітей». І я зрозуміла. Наступний поранений побачила 3 травня. Він виживе. Чи помре? Не знала, але 3 травня його перевели в інший госпіталь, ближче додому. Ще один – 25 травня. Того дня його виписали. А потім був хлопець, на якому я побачила 19 червня. 9. Він був важкий, дуже важкий. Я тримала його за руку і знала – це дата смерті.
Не хотіла вірити, намагалася думати про інше. Але 19 червня він помер від ускладнень. Марта закрила обличчя долонями. Це було найстрашніше усвідомлення. Я знаю дати, але не завжди розумію, що вони означають. Життя чи смерть, повернення додому чи прощання з ним. І ви всім говорите ці дати? Ні. Якщо відчуваю, що це смерть, мовчу. Як я можу сказати людині, ти помреш 5 липня? Це жорстоко. Але якщо відчуваю, що це добра дата, кажу, ти повернешся додому, ти виживеш, твоя рана загоїться. І називаю день. Я дивився на неї, на зошит, на її худі руки, що тремтіли. І скільки ваших пророцтв збулося? Всі. Абсолютно всі. За 2 роки жодної помилки. Спочатку я думала, збіг. Після 10-го разу вже не могла не вірити. Після 100-го зрозуміла – це не дар, це тягар. Вона відкрила зошит, перегорнула сторінки. Дивіться, 5 вересня 2025 року я записала. Прорив на Запорізькому напрямку, друга половина вересня. Прийшло. Прийшло. 23 вересня наші увійшли в село, яке тримали півроку. 20 жовтня записала. Олексій Петрович, позивний «Грім», виживе після важкого поранення. Повернеться в стрій у грудні. Його всі списали, лікарі давали 5%. Він вижив. Зараз проходить реабілітацію. Обіцяють, що до кінця грудня дозволять легку службу. 5 грудня цього року я записала. Велика новина з фронту на Йордан. Я перегортав зошит. Десятки записів, дати, імена, події. Деякі закреслені з поміткою збулося, деякі ще чекають. Марто, а ваші командири знали про це? Вона усміхнулася сумно. Спочатку ні. Потім почали здогадуватися. Хтось вірив, хтось сміявся. Психолог викликав мене на розмову, питав, чи не маю галюцинацій. Я пройшла всі тести. Нормальна, адекватна. Але коли мої передбачення збулися в п'яте, в шосте, десяте, зі мною перестали жартувати. Але це й стало причиною демобілізації. Командування вирішило. Я психологічно нестабільна. Занадто багато смертей бачила, розвинувся якийсь захисний механізм психіки. Мене списали як непридатну. У вересні я повернулася сюди. Марта підвелася, підійшла до печі, подкинула дров. І знаєте що? Я не образилася. Я втомилася. Знати дати смерті, бачити обличчя хлопців і розуміти, що комусь залишився тиждень – це пекло. Я рада, що більше не мушу. Але головна дата залишилася. 7 червня 2026 року. Вона повернулася, сіла. Так, той день, який я побачила в клінічній смерті. День, коли смерть закінчиться.
Розкажіть детальніше, що ви бачили про той день? Марта закрила очі, ніби знову переживала видіння. Ранок, схід сонця. Це буде неділя після Трійці, День всіх святих за церковним календарем. Символічно, правда? Я бачу небо над усією Україною. Воно стає іншим. Не блакитним, не сірим. Світиться зсередини. Колір, якого не існує в природі. Золотавий, але не жовтий. Білий, але не сліпучий. Чистий. Хмари починають рухатися, хоча вітру немає. Вони утворюють форму. Спочатку ніхто не помічає, але потім хтось дивиться вгору і бачить хрест. Величезний, із хмар, над усією країною. Неважливо, де ти стоїш, у Києві чи Львові, на сході чи заході, ти бачиш його над собою. Це починається о 6 ранку. О 7 – тиша, не відсутність звуків. Інша тиша. Навіть птахи замовкають, навіть вітер зупиняється, світ затамовує подих. І в цій тиші останній український воїн, якому судилося загинути в цій війні, падає. Я не знаю де. Не знаю хто. Але бачу, його душа піднімається і приєднується до тих тисяч, що чекали в світлі. І тоді всі вони йдуть далі, йдуть до Бога, бо їхня місія завершена. О 8 ранку хрест з хмар стає яскравішим. Він світить так, що всі дивляться. Віруючі падають навколішки. Атеїсти стоять з відкритими ротами. Це триватиме до 9-ї. Потім небо повернеться до норми. Але всі знатимуть, щось змінилося. Я слухав, і мурашки бігали по шкірі. А що станеться після на фронті? З того дня смерть не зникне повністю. Але це будуть поодинокі випадки, нещасливі збіги. Війна завершиться. Я записував кожне слово, рука ледве встигала. Марто, а як ви себе почуваєте зараз? Після всього? Вона повернулася, і в її очах було щось, що я не міг визначити. Не смуток, не радість. Спокій. Я почуваюся як людина, яка виконала свою частину роботи. Це була моя місія. Вона витерла сльози, випрямилася. 7 червня 2026 року смерть закінчиться на нашій землі. Не одразу, не миттєво. Але той день стане переломом. Після нього кожен, хто вистояв, побачить перемогу. Коли я збирався їхати, вже стемніло. Марта дала мені аркуш паперу. Це для вас. Копія запису про 7 червня. Повісьте у себе в келії. Дивіться на неї щоранку. І коли буде важко, згадуйте, є день, коли все зміниться.
Дякую, Марто, сказав я, відчуваючи, як стискається горло. Вона обняла мене на прощання. Дякуйте вам, отче, за те, що повірили, за те, що передасте це іншим. Кожне слово надії в темряві – це свічка, а тисяча свічок – це світанок. Зараз 27 грудня 2025 року. До 7 червня ще півроку випробувань, надії, віри. Друзі, я розповідаю вам цю історію не для сенсації, не для того, щоб ви сліпо повірили. Я розповідаю, бо люди мають знати. Є конкретна дата. 7 червня 2026 року. Може, ви скептично поставитеся до цього. Може, скажете, черговий випадок самонавіювання або збігу. Але я прошу вас про одне. Спостерігайте. Стежте за подіями січня, березня, квітня. Дивіться, чи збуваються етапи, які назвала Марта. А 7 червня 2026 року подивіться в небо. Якщо побачите те, що вона описала, хрест із хмар, світло, тишу, тоді ви знатимете. Медсестра з Бахмута говорила правду. Я вірю їй, бо бачив її очі. Бачив зошит з датами, що збулися. Бачив біль і надію одночасно. І тепер несу це далі. Слава Україні! Героям слава!